Всім доброго дня, компанія «Автобіз» знову вас вітає на своєму каналі. І знову свіже надходження. Це Mercedes Sprinter пасажирський. Зазвичай ці автомобілі свіжі, пригнані, як кажуть, вони коштують багато коштів, як кажуть в народі, а люди деякі шукають собі недорогий варіант, щоб десь їздити, ну, возити чи робочих, чи працівників, але хочуть придбати автомобіль саме живий. На даний час це Mercedes Sprinter 416 з 2,7 об'єму двигуна. Першим, що ділом я роблю, виймаю щупа, показую, що не димить, не коптить, двигун весь сухий, ніде не капає. Крила цілі, невеличка корозія є, але автомобіль живий. Передня гума відсотків 60-70, диски цілі, задні спарені колеса відсотків 60-70. Показуємо слабкі місця, лонжерони цілі, добавлені листи ресор. По бокам автомобіль не вздутий. Бачите, одну сторону показую, другу сторону. Бо зачасту бувають автомобілі десь з маршрутів, ще звідки, знаєте, і, ну, якби випирає сторона. На даний час, бачите, автомобілі рівненькі. Показую понизу дверцята. Слабкі місця Мерседеса. Знову таке, де під резиночкою. Ось таке багажне відділення. Два люка в автомобілі. Зараз ми заходимо всередину. Стоять пневматичні двері. Нажимаєте на кнопочку і вони закриваються. Раз потрібно і відкривається. Дуже зручно, комфортно. Механічна коробка передач, тахометр, АСР. Далі Webasto, сухий фен, гідропідсилювач керма, салон з ременями безпеки, шторки, подіум, два люки. Сідаємо ззаді і показуємо вам вигляд спереді. Отак виглядає цей автомобіль. Хто шукає собі недорогий відносно автомобіль, бо, скажімо так, свіжі автомобілі, ви самі розумієте, коштують кошти. А люди не всі спроможні придбати, деякі люди шукають собі дешевший варіант. І якраз поступив нам ось такий автомобіль.
Кого зацікавив, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит та лізинг. Різноманітні варіанти. Можливий також частковий обмін. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.